Медико-соціальна експертиза в Україні ліквідована. 19 грудня 2024 року Верховна Рада прийняла закон щодо реформування МСЕК і запровадження оцінювання повсякденного функціонування, яке будуть проводити експертні команди лікарів. А 30 грудня документ підписав президент України Володимир Зеленський.
Не чула.
Чув я, ну, але не до подробності не вдавався, не знаю.
Ймовірно, потрібно змінювати, але якось щось сказати конкретно я не зможу. Зрозуміло, що хабарі треба змінити. За кордоном не прийнято хабарі. Там. У нас, я знаю, навірно, частина нашого життя.
По телебаченню чув, що будуть реформуватися МСЕК, що будуть ліквідовуватися, що буде створюватися новий орган, але далі я не вникав. Резонансні випадки були ті, що по телебаченню показували, через хабарі. Це було, це я чув. Я вважаю, на часі, оскільки наша країна зараз перебуває в такому стані, в якому потрібно її реформувати, реформи відбуваються. І такий орган, який, я так розумію, наскільки мені відомо, цей орган створений ще колись давно-давно-давно, який до нього реформи його не чіпляли, а значить, що треба? Треба його також реформовувати. Тому, мабуть, на часі.
З 1 січня 2025 року стартував так званий перехідний період реформи, коли все ще медики будуть встановлювати інвалідність. Проте далі оцінка потреб має бути запроваджена у кожній сфері, зокрема в освіті, соціальних послугах, працевлаштуванні.
Так, зміни доволі суттєві і глобальні. Вони викликані всім відомими скандалами, які у нас в Україні минулому році прогреміли у засобах масової інформації, в соціальних мережах, пов'язані з тими корупційними проявами, які мали місце, які були виявлені правоохоронними органами, і було прийнято рішення щодо ліквідації цих установ. І тепер вони, в принципі, припинили свою дію з 31 грудня 2024 року і з початку поточного року.
Згідно з новим законодавством, функції встановлення інвалідності від МСЕК передані експертним командам з оцінювання повсякденного функціонування.
Висновки, які МСЕК дали до кінця минулого року, вони залишаться чинними для того, щоб інтереси людей не постраждали. Експертні команди відтепер будуть формуватися у найбільших і найбільш укомплектованих лікарнях міста чи територіальної громади. І вони будуть складатися принаймні з трьох спеціалістів, які відповідають профілю і потребам того захворювання, яке буде предметом дослідження, де буде лікар-терапевт і лікар по профілю супутнього захворювання, по якому буде здійснюватися дослідження, обстеження і робитися висновок.
Запровадження електронної системи – одна з головних новацій реформування МСЕК, каже Ярослав Греца.
Людина, яка потребує оформлення інвалідності буде звертатися до свого сімейного лікаря чи до дільничного лікаря, і той буде формувати електронне направлення в одну із тих лікарень за їхнім вибором. І документи разом з направленням будуть по цій електронній системі передаватися у лікарню. Там адміністратор цієї експертної команди буде їх обробляти, призначати дату, коли буде засідання цієї експертної команди, коли буде розгляд документів. Щоб мінімізувати корупційні ризики, що особі, яка звертається, чи її сімейному лікарю, не буде розкриватися склад тої експертної команди. Так само, як і лікарям, які будуть входити в експертну команду, документи, які стосуються конкретного хворого, будуть розкриватися лише в день засідання їхньої експертної команди.
Фахівці можуть прийняти рішення щодо проведення додаткових обстежень, каже юрист, проте така рекомендація дається тільки один раз, аби не затягувати процес. Отож, рішення експертних команд відтепер замінять висновки МСЕК.
Саме на їхній підставі люди будуть отримувати інвалідність, будуть отримувати пільги, передбачені законодавством, пенсії, ну а також там можливість оформити відстрочку від мобілізації відповідно до законодавства. Ну, хотілося б сподіватися, що це має зменшити цю складову. Ну, по-перше, будемо сподіватися, що ці висновки будуть об'єктивними, будуть відповідати реальному стану, для того, щоб людина, яка дійсно хвора, яка дійсно не може забезпечити своє функціонування і має всі підстави для отримання інвалідності, її безперешкодно отримала. Але з другого боку, щоб особи не зловживали цим і щоб не було якихось таких штучних інвалідів, як, на жаль, мало місце.
Варто сподіватися, такі зміни сприятимуть вдосконаленню системи та покращенню ситуації. Проте час покаже реформу у дії, а ми будемо стежити та інформувати про її реалізацію на практиці.
Да, у нас уж.